З наближенням Дня Незалежності увага патрульної поліції і військових, які патрулюють наші міста, стала ще більшою, тому що є ризики різних терористичних актів або просто якихось неприємностей від росіян. І детальніше про це зараз розпитаємо Євгена Єніна, першого заступника міністра внутрішніх справ України. Пане Євгене, добрий вечір.
Вітаю.
Пане Євгене, здається, вже нібито ми звикли до того, що диверсійно-розвідувальні групи є невід'ємною частиною нашого життя, постійно про них згадуємо, але ми ще не звикли, що це не обов'язково люди в камуфляжі з парашутними лямками за плечима. Розкажіть, будь ласка, як зараз виглядає диверсійно-розвідувальна група, чи це кілька людей, і чим вони загрожують нам, тим, хто в тилу?
Сьогодні може скластись хибне враження, що війна вже десь далеко від нас, але насправді ми продовжуємо щодня затримувати людей, які навчені працювати на ворога. І ви правильно сказали, що часто густо це не ті люди, які є з парашутними лямками посеред Києву, але ці люди надають ворогу важливу для нас інформацію. Тобто їхні вуха та очі ховаються постійно в нашому тилу, намагаючи труїти бойовий дух. І, звичайно, що напередодні Дня Незалежності ми прогнозуємо можливу активізацію і диверсійних груп для впливу на внутрішню безпеку держави і спроби всіяти паніку серед населення. Просто зараз у взаємодії з Службою безпеки України ми здійснюємо моніторинг і збір інформації про можливу підготовку окремими особами або, як ви сказали, диверсійно-розвідувальними групами, провокацій, різного роду конфліктних ситуацій, вчинення терористичних актів тощо. А також посилено заходи безпеки на автошляхах держави і в місцях відпочинку громадян. І саме тому я хотів попросити всіх глядачів а, терпіння, витримки і розуміння до тих обмежувальних заходів, до яких змушені вдаватися в умовах воєнного стану правоохоронці. Саме тому в святкові дні і взагалі на період воєнного стану кількість масових заходів мінімізована, і це є вкрай необхідний крок в такий важливий час. От, наприклад, я щойно повернувся з зустрічі з одним із е, партнерських посольств, і на моє запитання, чи вони бачили парад е, розбитої російської техніки, отримав чітку відповідь, що їхні вимоги безпеки забороняють іноземним дипломатам з'являтися на подібного роду заходах в столиці нашої держави. І Національна поліція продовжена посилено працювати. Щодоби заступає на службу понад шість тисяч нарядів поліції, а ще а це більше тринадцяти тисяч поліцейських. І тому громадянам вкрай важливо дотримуватись правил воєнного стану і в тому числі не нехтувати такими сигналами, як повітряна тривога, і своєчасно слідувати до місць укриття.
І не забувати, безумовно, про режим комендантської години. От буквально свіжий приклад. Вчора близько першої ночі в місті Шостка Сумської області працівники поліції за порушення комендантської години зупинили автомобіль ВАЗ. Водій був явно в нетверезому стані. Під час спілкування з правоохоронцями раптом кинув на узбіччя саморобний вибуховий пристрій, який вибухнув. А, на щастя, люди не постраждали, лише службовий автомобіль і автомобіль правопорушника. Такі безвідповідальні дії просто розпорошують наші сили і відволікають від головних пріоритетів. І саме тому хотів би звернутися чергово до громадян, по-дорослому ставитись до обмежень, які ми змушені впроваджувати. І
Пане Євгене, а я хотів уточнити зараз, чи є якась статистика за кількістю затриманих диверсійно-розвідувальних груп, чи цих самотніх колаборантів, яких сюди закидали, чи які тут як сплячі перебували в Києві? Тобто, скільки їх затримано?
І от, власне, про цифри. За останній тиждень поліцейськими перевірено близько шести тисяч осіб, і з цієї кількості сотні людей було передано до підрозділів Служби безпеки для подальшого супроводження. І безпосередньо департаментами стратегічних розслідувань і карного розшуку за вказаний період викрито одну диверсійно-розвідувальну групу і затримано тридцять одну особу, які можуть бути причетними до співпраці з ворогом. А взагалі від початку війни на території держави було викрито сто дві диверсійно-розвідувальні групи і затримано тисяча шістсот шістдесят дев'ять осіб.
Ну, зрозуміло. А яка кількість цих затриманих доведена до суду і їх визнано винними? Є така статистика?
На сьогоднішній день, якщо ми говоримо про а, притягнення до відповідальності за колабораційну діяльність, то за фактами співпраці громадян України з державою-агресором розпочато понад тисяча двісті кримінальних проваджень, двісті чотири особи отримали повідомлення про підозру, до суду скеровано сто кримінальних проваджень. Безумовно, ми всі чекатимемо справедливих вироків.
Добре, дякую. Сподіваюся, що робота патрульної поліції буде, як і до цього часу, на висоті. двадцять четвертого серпня ми відзначимо спокійніше, ніж зазвичай, тому що заборонені оці масові заходи і патрульним не будуть заважати натовпи людей, які ходитимуть центром міста, будь-якого українського міста, яке все одно перебуває в небезпеці. Євген Єнін був з нами на зв'язку, перший заступник міністра внутрішніх справ України. Ми пам'ятаємо про необхідність берегти себе і отримувати інформацію з перевірених джерел.